Гарний, я і Каті гарний.
Підтримую.
Вот, це саме хороше поздравлення, я вважаю. Щоб в мене був гарний це, як його.
Класного чоловіка, і хай він її терпить. Що ти должен?
О.
Ну що, з днем народження, Катерина?
Ага, happy birthday to you.
Диви, отак, щоб у тебе грошики отак от якось е, зберігалися.
Ну ти, щоб ти була просто, ти стара вже жінка, конечно. Ну, щоб, е, Катерина, ти у нашому серденьку. Скільки б ти заяв не писала, все одно ми їх не підпишемо.
Да, зараз.
Я тебе вітаю з днем народження і хочу тобі сказати, що ти для мене більш, ніж колега по роботі, а справжня подруга. І тому я маю трошки більше за інших. Я хочу тобі побажати в цей день, щоб твої очі завжди сяяли, і вогник в них, який я бачу вже багато років, ніколи не згасав.
Катерино, ми хочемо від всієї душі привітати тебе з днем народження, щоб ти залишалася така струнка, як гілочка, така гарна, як квіточка. І пам'ятай, що ми тебе дуже і дуже усі любимо.
Е, е, е. Так. Шахманідзе, хоч ти й просила мене так тебе не називати. Я вітаю тебе з цим днем. Е, Я дуже щасливий, що е, доля познайомила мене з тобою, бо ти неймовірна. Ти палаєш як зірка. І я хочу тобі побажати, щоб кожен твій день, щоб все твоє життя було як танок. Ти ніколи не спинялась і горіла цим. Е, Горіла, жила і дарувала радість всім навколо. І ще від себе невелике побажання. Знайди, блядь, собі мужика нарешті.
А щось пиздіть надо? А що? Поздравления? Ну, поздравляю. Все, здоров'я. Побільше грошей в кладовочці своїй в касі. Щоб кожен день виносила. Блять, щоб отакі суми виносила. З п'ятью нулями. По десять раз на день. Все.
Ти наступний.
Я ж не знаю, что говорить, если что. Посоветуй что-то. Давай. Катя, с днем рождения. Ну подскажи что-то, ну ты же маркетинг. Давай.
Золота рибка для втілення всіх твоїх бажань.
Вот это?
Скажи.
Золота рибка для втілення всіх твоїх бажань.
<laughs> Перезнімемо чи ще раз? Чи... Катя, бажаю тобі, щоб в тебе кожен день був як весела вечірка, а рік як сплошний отпуск. З днем народження.
Катруся. Я ж, от, блядь, Катіка, щоб тебе чоловіки жмакали, як я цю подушечку, да? <laughs> Это не надо в дуб'ю вставлять. <laughs>
Поздравляю с днем рождения. Желаю тебе, чтобы в жизни все складывалось, как дебет с кредитом, чтобы счастье с любовью слаживалось, и чтобы поменьше было тревожных сообщений от меня с этой надписью «Терминово».
Катюша, ти наше сонечко. Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі сильного янгола-охоронця, щоб він тебе оберігав і допомагав у всіх твоїх справах. Вітаю з днем народження!
Катюша, якщо що, то це квіточка. Я тебе вітаю з днем народження. Е, Бажаю тобі бути щасливою, бути е, молодою, багатою і щоб в тебе все було добре. Ми тебе любимо.
Катюш, это моя квиточка. Тюльпан, если что. С днем рождения тебя, Катюшенька. Хочется в этот день пожелать всего, конечно, самого лучшего. Ну, хочу, чтобы ты наслаждалась эм, каждым днем, не переставала мечтать, удивлялась, чтобы тебя можно было еще чем-то удивить, <laughs> чтобы были у тебя хорошие настоящие друзья, на которых можно положиться. И самое главное, чтобы ты любила и всегда была любима. У меня такое маленькое, скромное <laughs> пожелание.
Шановне панство, дорога Катерина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти залишалась такою ж наполегливою при своїй думці, щоб е, завжди були люди, які тебе поведуть кудись е, ночувати і гуляти, і це було тобі добре. І навіть е, через двадцять років ти могла собі дозволити гуляти і дивуватись новому. І залишайся такою ж чарівною.
Катерина, ти любов.
Love.
Love.
My love, my love, my love.
З днем народження, зіронька.
З днем народження, наше сонечко. А? Ой.